Коломиянка Ліліана Григорак увійшла в число найталановитіших дітей України. Дівчину єдину з Івано-Франківщини запросили у Крим на перший всеукраїнський творчий дитячий зліт «Світ талантів». Там Ліліана пробула майже місяць. Спілкувалася із юною співачкою наш журналіст Мар'яна Мацьків.
Всеукраїнський творчий дитячий зліт відбувся у міжнародному дитячому центрі «Артек». Участь у ньому взяли двісті п'ятдесят молодих талантів. Там десятирічна Ліліана Григорак не лише відпочивала, а й вчилась та відвідувала майстер-класи. І все це безкоштовно.
Ми ходили до школи, виступали, потім нас водили на екскурсії в дельфінарій. Мені найбільше сподобалось виступати.
Оскільки графік у дівчини був насичений, то три тижні пролетіли для неї як один день. Проте з трудом цей період пережили батьки Ліліани, адже з донею на такий великий термін ще не розлучались. Але зараз вони дуже радіють успіхам юної співачки, каже мама Галина Григорак.
Між цих двохсот п'ятдесяти дітей були діти, які мають дуже великі такі високі нагороди для діток, які їздять на конкурси. Діти мають гран-прі, мають навіть такі конкурси закордонного рівня. А в нас немає таких ще великих нагород, тому що Ліліана займається тільки, немає ще двох років, і нам дуже приємно, що вона вийшла у двадцятку таких кращих дітей. Нас дуже похвалили, до нас дзвонили, такі були теплі і щирі відгуки. Але ми надзвичайно хотіли би подякувати нашій вчительці, яка надзвичайно займається з Ліліаною, вона добивається результату, з нею легко і просто.
З Криму Ліліана Григорак привезла море вражень, нові знання, пам'ятні фото і диплом, а ще багато енергії та творчих планів.
Де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.